Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy. І я автор книг, уже двох книг по рунам. Скандинавські руни «Магія древніх богів» і «Руни дня та поточних справ». Можливо, ви вже знаєте, можливо, ви ще не знаєте. У 22-му році, 1 червня 22-го року, я розпочав проект, який назвав «Футарк українською» в Інстаграмі. Це було витягування руни на щодень. Я розпочав цей проект як підтримуючий проект для українців, як власне на території України, так і для українців за кордоном, на те, що нас чекає, які енергії для нас будуть прогресувати протягом цього дня. Я розпочав цей проект ще тоді, коли основна перша моя книга по скандинавським рунам ще не була опублікована, я якраз її тільки готував. Вона вийшла в кінець вересня, початок жовтня. Власне, і проект підтримки, який переріс в марафон, який переріс не просто в проект підтримки, але в проект, який вилився зрештою в книгу «Руни дня і поточних справ», завершився. Він завершився 15 лютого. Це пройшло 991 день. Щодня я витягував руни. Щодня витягував руну дня, але крім того, я витягував руни місяця, я витягував руни року, я ділився інсайтами, я ділився тим, що мені приходило під час цього витягування. Більша частина цієї інформації, власне, є в цій книзі, в основній великій книзі по рунам, але багато чого вирішив спростити, коли приходиться, коли ти тягнеш кожного дня руну, коли ти тягнеш руну зранку, коли ти протягом дня живеш в цій руні, коли ти осмислюєш, яка ж енергія сьогодні побутує і як ця енергія відображається в цій руні, то, власне, ці спрощені, напевно, можна назвати, що спрощені значення або значення на щодень руни дня і вийшли в окремою книгою «Руни дня і поточних справ». Деякі значення там відрізняються, деякі значення переосмислені, тому що велика, знову ж таки, велика книга, де багато інформації про руну, про частково магічне використання, про бізнес, про кохання, про здоров'я.
Загальний огляд руни, чи прямої, чи перевернутої. Коли ти на щодень, то насправді ця руна, побутова руна, щоденна руна, вона вимагає більш простішого, більш буденного, більш рутинного значення. І, власне, ці всі рутинні значення на щодень, навіть для тих, хто не хоче занурюватися в якусь міфологію скандинавських богів, чи не хоче занурюватися в енергії загалом, вивчати, назвемо це футарк, вивчати скандинавські руни, 24 скандинавські руни. Ви можете просто взяти цю книжку і з цією книжкою витягувати щодень, яка енергія мене сьогодні чекає. І взяти цю книжку, і вам буде зрозуміло, що вас сьогодні чекає, ви можете це відстежувати. Власне, цей проект залучив дуже багато людей, дуже багато відгуків я отримував. І я базувався не тільки на своїх особистих спостереженнях. Я ділився цими рунами в Інстаграмі, я ділився цими рунами в Телеграм-каналі, я частково час від часу ділився рунами дня на Фейсбуку. Я отримував і отримую все ще регулярно багато відгуків про те, як руна дня впливала чи як вона зреалізувалася. Можна сказати, що це мій проект, до якого долучилося понад 100, а то, можливо, і більше людей. Просто не всі мені відписували, не всі ділилися зі мною, але це понад 100 людей, які теж проживали це, ті, які читали мої прогнози або просто руну дня читали, мою інтерпретацію руни дня читали і ділилися тим, як ця руна в їхньому житті відбувалася. Тому цей проект поки що на паузі. Проект, можливо, буде продовжуватися. Мені потрібно теж відпочити. 991 день – це таки ультрамарафон. У мене зараз відбувається відвикання від руни дня. Якийсь, можливо, певний час мені треба відвикнути. Я почав нову книгу писати, вже не про руни. Тому для тих всіх, хто цікавиться, хто зацікавлений, кому цікавий цей проект, у мене все ще є декілька книжок, кільканадцять книжок другого накладу вже «Скандинавські руни. Магія древніх богів». Ви можете замовити через Інстаграм, через аккаунт Футарк in Ukrainian, ви можете в Телеграмі «Життя як магія» написати мені, замовити, або на моїй сторінці Oleksandr Korytskyy «Життя як магія» в Фейсбуку. На кожній книзі там є QR-код, ті, хто вже має, всі мої проекти знаходяться зібрані в одну папочку, в одну теку. Я теж поділюся під цим відео. У мене ще є декілька книжок, які не розійшлися, теж може до 10-15 книг ще залишилося «Руни дня і поточних справ». Пишіть, замовляйте. І для тих, хто цікавиться, чи може не цікавиться, від мене завжди подарунок до скандинавських рун магії древніх богів. Я завжди додаю безкоштовно, як подарунок від мене особисто, Карлоса Кастанєди перший том. Моє приватне, моє індивідуальне видання 2017 року я його видав. Це перший український переклад і фактично єдиний український переклад, який є. Всі українські переклади першого тому, які ви бачите, або чуєте, або читаєте, це насправді або інтерпретація, або використаний мій переклад. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що долучаєтесь до проекту, дякую, що даєте зворотній зв'язок. Залишайтесь на зв'язку, швидше за все я буду продовжувати цей проект, можливо, в якомусь іншому форматі, можливо, якісь інші відтінки значень будуть. І, знову ж таки, дві книги все ще можна придбати. Пишіть. Тримаємось на зв'язку.